Дякуємо Богу, Його ласкою сьогодні за благословенням нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія, ми з вами звершили хресну ходу навколо Києва. Вже другу зиму ми так робимо. Слава Богу, Господь не залишає нас своєю милістю і дає захист від ворожих нападів. Я дуже втішений тим, що сьогодні ми трудилися разом з військовими священниками Київської єпархії, з новим головою, главним військовим священником Київської єпархії, протоієреєм Олексієм Годуном. Молилися разом з моїм тезкою, отцем В'ячеславом, якого я дуже шаную, поважаю, люблю по-братськи. Цей священник першим з священників Київської єпархії у дві тисячі чотирнадцятому році взяв благословіння нашого предстоятеля на те, щоб іти і захищати Україну. І до цих пір він в погонах. Хоча здоров'я давним-давно вже дозволяло вийти і на пенсію за інвалідністю і так далі, але він розуміє, що треба служити, робити цю справу задля того, щоб в Україну повернувся мир, задля того, щоб забезпечити перемогу. Радий тому, що, як завжди, до нас приєднався і отець Павло, який в синодальному військовому відділу очолює сектор духовної опіки учасників бойових дій. Також сьогодні з нами і отець Діакон Сергій, полковник. Весь день він з нами сьогодні молиться. І слава Богу, ви розумієте, що якщо люди не вірили би в те, що вони роблять, то, мабуть, займалися б іншими якимись справами. Але слава Богу, що нас Господь своїх вірних зібрав задля того, щоб ми зробили цю велику справу. І саме так вчора Блаженніший казав мені по телефону: якщо можете, зробіть. Це дуже-дуже важливо. І дякувати Богу, його святими молитвами ми звершили цю хресну ходу. В цьому році Господь нам дав доволі легкий путь, але Не треба думати, що це все так, отак легко і все легко. Коли ми робимо якусь благу справу, то ми знаємо духовний закон, який каже про те, що або перед тим, або після того, як ти зробив благу справу, то очікуй, що якоїсь спокуси, якогось випробування. Так що ми з вами не повинні розслаблятися духовно, повинні далі працювати і розуміти, що Господь дає по нашій вірі і завдяки тим трудам, які ми, немічні люди, можемо понести во славу Божу і заради інших людей. Тож, дякую всім, дорогенькі, Божого благословення, наснаги. Вітаю з наступаючим святом Введення у храм Пресвятої Богородиці.